Вечора я прийшла на службу. Священник говорив звичайні прості речі, що Господь сотворив Адама. Адам – то його вершина, Адам – це вінець Божого творива, його вершина. І я собі зразу вже на службі витягаю мобільний телефон, бо маю трохи дівочу пам'ять, і записую: Адам – це вінець Божого творива. Якщо Адам – це вершина, тобто людина сотворена на подобу Божу, і та людина, яка має е, його, е, ну, так якби згусток, так, енергії, я завжди кажу, що кожна людина то і є Бог, то Адам це, це лише те, що зосталося від Адама. Це отой мізер і ота ницість, що від нього залишилася. Саму е, тему твору, хочу, до речі, сказати, що всі три е, твори, які є в цій книзі Адамцьо, е, всі три повісті, вони написані на життєвих фактах. Зрозуміло, що тут є літературні відступи, такі, як би хотів цього автор. Зрозуміло, що тут є літературне бачення е, моє. Але основа основ, сам фундамент, це є факт. Адамцьо, я коли лежала в лікарні, прийшла відвідувачка і так голосно на всю палату розказувала, знаєте, а в нас таке в селі було, а в нас таке в селі було. І ти чи хочеш, чи ти не хочеш, але ти все одно чуєш, що було в селі. Виявляється, десь на Калущині молода жінка народила двоє дітей, і вони обоє сліпенькі. І як почали люди, ну, їхати по прощах, знаєте, зараз звернулися до Бога. І прадід отієї породіллі, ну, просто не годен був на то все дивитися, тому що він розумів, що гріх десь криється за ним, за його вчинками. І він прийшов попросити у своєї правнучки прощення за отих сліпих праправнуків. Уявляєте, де там праправнуки? Виявляється, дідусь, так як то колись нівелювалася е, релігія, церква, зневажалося Бога, то той дідусь, оцей Адам, у мене в творі Адамцьо, отой Адамцьо колись вирубав статуї Ісуса Христа сокирою очі. Ну і зрозуміло, тому ви зрозумієте, чому я хотіла назвати «Кара аж до сьомого коліна». Е, твір е, написала, взагалі цю книжку я написала за три місяці, але якщо брати, напевно, цей Адамцьо, він, можливо, до трьох тижнів я його написала. І почала я взагалі завжди думаю собі, знаєте, от коли ти уявляєш, як би ти хотів написати, це одне. Але коли ти пишеш, воно абсолютно по-іншому. Це таке, якби ти бачиш художній фільм, Чуєш звук, і тобі треба лише як автору встигати брати ручку, щоб ти встигав запис- записувати. Інколи навіть не встигаєш, робиш прочерки, бо вже е, ти вже чуєш інше, тобі треба записувати інше. І пам'ятаю, почала писати, коли вже хлопці мої позасинали, я пішла скоренько на кухню, я побачила, як Адамцьо мордується, старий Адамцьо мордує світом, бо він розуміє, що та його внучка носить у утробі оцих діточок сліпеньких, що, можливо, тут і є його гріх. Цієї ночі Адамцьо не спав. Не міг, так мордувало йому неспокоєм в серці. Обертався з боку на бік, нервово збивав старечими кислявими руками пухкі подушки, але сон таки не йшов, не йшов уже пару днів поспіль. Найбим до рані не дожив, найбим вже скорше здох, колотилося в Адамцевій голові. Господи, Господи, шепотів, Боже мій солоденький, кого я прошу? Кого? Він, певно, вуд, е, вуха ватою закрив, та ще й шапку поверх затягнув, аби мене не чути. Як тяжко я перед ним завинив. Не буде мені спасення на тім світі, не буде, а на сім найдорожчі серцю люди приклянуть, як дізнаються. Старий наперебій думкам згадував усі молитви, які знав, по кілька разів шепотів одні й ті ж, збившись у безпам'ятстві з ліку. Усе виходило якось недоладно, ніби в спішці. Хоч спішити йому не було куди. Хіба що цвинтар манив старого кошлатою бровою у безвість. Та Адамцьо сам би пішов туди хоч нині, і нічого не мав би супроти, якби хто хоч зараз виніс його з тепленької постелі і закопав живцем. Він би руки тому цілував, хто б наважився на таке і молився за його навернення і спасення. Колись Адамцьо дуже боявся смерти, аж стискало му в грудях від одної лиш думки про ню. То був дикий звірячий страх, від котрого дибки ставало волосся і кров текла ніби не в тому темпі, але зараз ні. Страх був, але не до неї. Смерть ласкава, всіх втихомирює. Найбільше, чого він боявся зараз, то зустрічі з Богом і отвіту на страшному Господньому суді. А як на тім суді буде ще й його родина, то він, певно, ще раз умре, але вже назавжди для всіх і повік у їхніх серцях. Адамцьо жив в звичайній сільській родині, пережив звичайну війну і післявоєнний час одружився на Миросі, дівчині світлій, чистій, а для Адамця головне було заможній. І коли вони обоє, ну, не було між ними ніякої любові, але коли Адамцеві, в Адамця народився син, Він настільки зневажливо ставився до своєї дружини, що він її почав бити. І ви знаєте, цю книжку купила жінка з Полтавщини і телефонує мені якось, ну, ще скоріше, і каже: ви знаєте, пані Оксана, прочитала вашого Адамця, вночі зібрала лахи і пішла від чоловіка геть. Я кажу, ото файна книжка, що жінка зібрала лахи і пішла від чоловіка. А вона каже, от настільки на мене вплинуло те, як він побив там Миросю, і я сказала, більше його руки на мені не буде. І ми до, до, до цього часу з цією жінкою дзвонюємося, вона така дуже поетична. Але я трохи відступила. Мирося, звичайно, не зазнала з Адамцем ніякого щастя, і мені подобається такий уривок, коли Мирося собі роздумує, хто вона є для Адамця. Бо коли Мирося одружувалася, вона, вона казала, що той Адамцю може і красивий, певно, що й так. Але якщо дивитися на Морозину шибку, яку так файно розмалював Мороз, то вони дуже схожі з Адамцем. Бо від Адамця і від тої шибки віє холодом. Роздуми Миросі про те, хто вона для Адама. І роздуми Адамця, чого він женився і взагалі чого він з Миросею живе. Дивилася широко відкритими очима на небо і думала про татові слова. Хто вона? Дівчина? В душі, певно, що так. Жінка? Може, раз має дитину. А ким би хотіла бути? Певно, що вдовицею, аби бути вільною, як птах, аби полетіти звідси далеко-далеко. І в той же час Мирося закохується у сусідського Івана. Тут Іван з часом в цій повісті Іван втопиться в ріці. Але, як Миросин батько казав, та яка, то, що між ними любов була, то я видів. Але от очима тільки й любилися. Тобто це було таке поглядом лише. І Адамцю бачив, як Іван зиркає на його Миросю. І його то, в принципі, і не боліло, тому що він не любив Миросю. Але що, щоразу, коли бачив того Івана, усередині щось переверталося. Певно, зараз прийшов... Ага, ні. Адамцю не сліпий, все бачить. У нього око, як в яструба. І хоч до Миросі таки нічогісінько не відчуває, але то його. Най йому буде на про все час. Най йому лежить те, що йомуся належить. А ну, може, колись і згодиться, та як не як жінка, і дитина від нього. А що, хіба мало дівок у селі? Та он їх скільки, хоч загату ліпи, одна ліпша за другу. Йому би зараз волю так на Мирося навіть би й не глянув, бо що в ній? Якби не статки, так би й не женився. А, видите, а Бог так дав, що вже по всьому, по статках, а він тепер світом через це нудить.
А що його зараз тримає тут? Спідниця? Так це точно ні. Дитина? І то ні, бо хіба син дитина? Маєтки? Хм. Такі зараз, як і усіх, пиши пропало. А чого ще тут? Чого? Усі ж чужі, всі непотрібні. Він тепер собі щоночі ставить таке запитання. Сам же на них і відповідає. І лише на одне не може дати відповіді. На що він живе на цім світі? Я не буду вам зачитувати, ну, розповідати, так як за першу повість, весь сюжет, тому що все ж таки хотіло би, що то ви прочитали, тому хочу сказати, що Адамця того тижня Вигодський народний театр, що в Долинському районі, поклав на сцені виставу, і ми того тижня мали прем'єру.
Мене видихнеш? Так.
Так що таке дуже приємно.
Я почекала.
Лише, напевно, в кінці хочу зачитати той уривочок, коли старий Адамцьо, вже коли він вже, коли вже ті діти народжені, коли він вже знає, що діти насправді таки народилися сліпими, бо ви розумієте, е- лікарі не, не доктори, як в мене тут написано, так? І вони не знають до кінця, що там твориться в тій утробі, але коли ті дітки насправді народилися сліпими, е- Адамцьо захотів прийти до того місця, де він вчинив колись отой вандалізм, і попросити прощення. Бо ви розумієте, що Адамцьо після того, як е, ну, скоїв цей вчинок, він втік з села. Бо люди в селі, вони жорстокі, вони би просто-напросто з'їли, вбили, затоптали. І він вночі був з Миросею втік. І от минає купа років, шістдесят п'ять років, як він не був ні в тата на могилі, ні з мамою. І він повертається до тої церкви, яка вже, звичайно, не діюча, приходить попросити прощення у Бога. Присів на порозі і хоч уже усе життя не курив, а от зараз, зараз би потягнув того їдкого диму, чи то задля власного задоволення, а чи може, аби задурманити ті страшні спогади багатолітньої давності. Йому на якусь мить навіть здалось, що то було лише вчора, бо ніц анічогісінько не змінилося, і поле, як колись, і сама церква, і дзвіниця. Як довго я до тебе йшов, так довго, що аж мій син зістарився, аж праправнуків дочекався, таки прийшов, аби попросити у тебе прощення. Прости, Господи, за кривду мою, прости, за зневагу прости, за те, що руку на тебе зумів підняти, прости. Ти володар світу, а я на якусь мить задумався, я лишень твій терновий вінець. Адамцьо не плакав, бо геть усі сльози, що були, давно виплакав. Та хіба вони чим поможуть? А краса, яка довкола, краса, що аж крає старому серце. Може, тому, що давно її не бачив і скучив за рідним серцю краєвидом? А може, що тої Божої благодаті не побачать ніколи зорянчині діти.
Тобто фінал такий, що все ж таки Адам це пішов попросити прощення. Де той пан Микола? Може, хочете до мене, пане Миколо, якісь запитання по Адамцю щось сказати?
Ні, ну... Я коли запитав перше питання, чи це жіноче чтиво, не жіноче, друге питання, скільки треба часу, щоб прочитати, бо вже тяжко читати. Пані Оксана сказала чотири години. Точно, чотири години. Якщо той Адам це вас зачіпає, то чотири години достатньо.
Адамцю чотири години.
Ви, виявляється, поза Фейсбуком можна читати книжки. чотири години. Але я... Ви до поезії перейдете.
Перейду.
Я не буду питати вже про... Бо тільки що я сказав Оленці, що дуже важко після такого представлення знову говорити про День закоханих. Бо хтось з моїх друзів, той, хто теж прочитав, сказав моторошне читання.
Моторошне читання.
Моторошне. Ну от моторошно читати було. Я не знаю. Адам це відставляємо.
Відставили.
Давайте про поезію, сьогодні такий день. Але потім я, ви читаєте, а я дивлюсь, що, чи ви правильно читаєте, чи правильно я.
Ага. Ой, поезію я можу читати дуже багато. Тут є триста десять поезій.
триста, скільки віршів? триста десять поезій, сто вісімдесят сторінок.
Значить,
Ні, двісті, двісті вісім сторінок.
двісті вісім сторінок. Значить, поезію
На обкладинці ви читаєте той вірш?
Закапелка в душі?
На, з обкладинки ви читаєте той вірш?
Читаю. Хочете ви?
Та вже читаєте.
Давайте ви, а потім я. Нате вам мою книжку.
Е, я маю свої зі шпаргалками.
Давайте.
Е, бо е, коли автор е, на обкладинці яку книжку, я не знаю, всі починають, мені здається, більшість моїх друзів читають книжки з оста...
Ззаду.
з, так. То в тому плані дуже добрий піар-хід чи маркетинговий хід, бо такий вірш на останній сторінці прочитайте, прочитайте мене між рядків, то Оксана.
Так ніби він... Так.
Так як там я сильна і духом вільна, там я велет і скеля, і тверда, і твердь, там я трішечки божевільна, там я вся, от така, як є, без оман, що лукаво очі, перебільшень, там все моє, навіть слово буває пророче. Не читайте одні рядки, у міжряддя прошу, загляньте, там душа моя повстає, я ж для неї лишень знаряддя. І я хотів запитати, ну ви прочитайте, бо В поезії, коли я прочитав поезії, я думаю так, прочитаю щось про музи, скажу. І бо в п'ятницю ми сперечалися з дівчатами, дівчата сказали, що це лірика, це книжка про кохання, це про любов. Була така точка зору, що це от про Бога, все від Бога, все під Богом, всі під Богом ходимо. І я собі подивився, що е, сьогодні такий гарний день е, кохання, день зустрічі, так? Читачі з автором, шанувальники мистецтва з художником, влада з народом, всі сидимо тут, нема президії. І, і тут зустрічається, для мене на ваших сторінках зустрічаються три музи. Я не можу вивчити то на пам'ять, то зачитаю. Евтерпа, музика лірики, друга Ерато, музика любовних пісень, бо дівчата побачили, що там через раз любов. Але я там побачив, що там і Мельпомена, муза трагедії. От тоді зразу питання, яка муза з тих трьох перерахованих вам найбільше допомагає, чи спонукає, чи...
Моя. Значить, все зрозуміло, питання можете далі не оформлювати його. Е, тоді муза трагедії. Тобто я пишу тоді, коли мене зачіпає. Коли я на крилах, та, коли я осяяна, я тоді ніколи не буду писати. Мене, якщо щось зачепило, десь е, щось там мені так добре по душі пошкребло, тоді я пишу. Точніше, воно вилітає само, то, то навіть не треба казати пишу. Записую, скажімо так. Книжка називається «В закапелках душі». Поезія уся е, з березня місяця по листопад. Тобто тут є раптом десять-дванадцять віршів старіших, а все інше це є вся свіжа поезія. Свідомо не ділила її на якісь такі, ну, я не знаю, групки, окремо могла би, наприклад, поділити там якась духовна лірика, о, кажу, духовна, інтимна лірика, пейзажна лірика, філософські якісь. Я не хотіла. От не хотіла і все. Бо тому що в мене буває так, що за годину може, наприклад, бути п'ять-шість віршів, так? І вони всі абсолютно різного, е, різнопланові, і тоді не хочеться, ну як, за годину ти була і така, і сяка, і тут ти літала, тут же ти вмираєш, тут ти весела, тут ти вже сумна. І тому я їх не ділила. Тобто вони всі так, як, не так, як я писала, але так, впереміжку. Скажу, чому, чому не ділила. Інколи е, читаю філософську лірику в когось, і мені набридало, розумієте? І, можливо, того я якось так е, до того віднеслася, що е, от одне спрямування інколи обридає. Ну, ну така я, так собі захотіла, все в, в різнобій такий. <clears throat> Книжка називається «В закапелках душі». Закапелки, закамарки, ну такі, скажімо, сховки, так?
В закапелках душі надхмарної, в закамарках думки надвільної, я літатиму понад хмарами і у серці завжди буду вільною. Не прив'язуй мене до відстані, не прив'язуй мене до часу, бо розірву мотуззя й вирвуся, буду вільною, наче птаха. Воля, воля, одна доріженька, Боже, Боже, і думка вільна. І не дивіться на мене з подивом, я надхмарна, не божевільна. Мій улюблений зараз буде. Е, дуже е, часто ми дивимося на людину і судимо з її зовнішнього вигляду дуже багато. О, там пішла така краля, така вже, ой, ай, її. І от вірш. А ти мене візьми, прочитай я книжку. Отак від А до Я, від щастя й до сльози. Взуй мої капці і відчуй, чи тиснуть, чи зможеш в них мою дорогу йти. Ну як? А зверху виглядаю дівка, ніц не бракує, шепчете услід. Чого ж так кривитесь і слово в роті гіркне? Чого спинились? Капці вам не ті? Ой-ой, тоді мерщій скидайте, не натирайте марно мозолів, в моє життя, в мій біль не зазирайте і не судіть, не бийтесь до зубів.